Я президент этой страны? Конечно. Мне 42 -го. Я ж не лох. Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. І, що ж цивільне розмінування, ви ж розумієте, є і військове, де в зоні проведення ООС, а є і ціла Україна, яка теж німець світову війну, ну і так далі. Тобто, є багато аспектів, які ми зараз використовуємо використовуємо законопроектів, вирівнюємо, намагаємося зробити його прозорим, лаконічним. Ну тобто, я думаю, що цей законопроект буде прийнято якомога швидше. Він знайде необхідну кількість голосів. Я хочу подивитися на тих, хто не проголосує за те, аби закон про розмінування почав працювати вже 2020 році. Ну, це Цікаво буде і особисто буду. Обіювати, щоб він почав працювати реально. Ми б вже влітку почали б розміновувати і досить серйозно. Гроші є їх, лише потрібно правильно. Також дуже важливо, яку Україну бачать кримчани. Бачать ті кримчани, які притинають КПВВ. Це має бути комфортна, безпечна, освітлена країна з нормальними дорогами. Та вибачте мене зараз, чи, будь ласка, з працюючим з працюючими. Пиральнями. Саме тому таку увагу ми приділяли облаштуванню комфортних КПВВ. Окрім цього, держава спільно з компанією Сокар до кінця року відкриє на Чонгарі великий хаб для обслуговування громадян. Там буде повноцінний центр надання адміністративних послуг. Січня 22-го стартують конкурси для охочих взяти участь в облаштуванні сервісної зони КПВВ чонгар Нагадаємо, сьогодні другий день поїздки віцепрем'єрки Верещук Херсонщину. Ці речі ми опрацюємо. Службова нарада буде проведена на рівні облдержадміністрації, і рішення буде запропоновано вже в найближчий час. Кілька західних газет оприлюднили зухвалий план наступу російської армії на території України. Одна з них, німецька більд, буквально покроково розписала алгоритм захоплення більшої частини нашої країни. Так ось виглядає цей план. Його ще в жовтні перехопила американська розвідка, кажуть журналісти. І він має три фази: завдання мінімум: окупація півдня від Маріуполя до Одеси. Завдання максимум капітуляція Києва для повномасштабної атаки проти України планується задіяти 175 тисяч військових, стверджують обидві газети. На такий рівень російські угруповання по периметру України вийдуть наприкінці січня 22-го. Адміністрація президента США Джо Байдена в кінці грудня без гучних заяв виділила для України додаткові 200 мільйонів доларів на сферу оборони. Глава Білого Дому доручив виділити кошти з запасів Пентагону. То наша політика полягає у тому, що ми не вважаємо КПВВ кордоном. Це не є кордон, який перетинають іноземні громадяни. Ми вважаємо, що це є. Тимчасова межа розподільча, так яка розділяє нашу територію Донецької, Луганської області, а також Український Крим. Обіцяю, що наступний рік буде ще більше динамічний і буде роком реінтеграції. Телефонна розмова президентів США та Росії тривала 50 хвилин. У Вашингтоні відзначили, її тон був серйозний та ґрунтовний. А мета підготовка до серії переговорів, що відбудуться трохи більше ніж за тиждень. Нарешті є міст. В Дніпри, в Дніпрі, Нарешті є траса. Нарешті новий аеропорт. На жаль, ми поки що не закінчили війну. І як тільки ми уберемо лінію розграничення в голові, лінію розграничення, вона исчезнет і на карті. Линського і Байдена заплановані на сьогодні. Про це напередодні повідомив президент України у Твіттері. Я чітко дав зрозуміти президенту Путіну, якщо він зробить ще якісь кроки, вторгнеться в Україну, матиме жорстокі санкції. Уряд Британії стверджує, що має дані, кого саме Кремль планує призначити своїм гауляйтером у Києві в разі перемоги над Україною. Ось офіційне повідомлення на урядовому сайті Великої Британії. Російський уряд прагне встановити проросійського лідера у Києві, оскільки планує вторгнення та окупацію України як потенційного кандидата розглядають колишнього народного депутата України Євгена Мураєва. Директор центрального розвідувального управління Вільям Бернс минулого тижня провів з президентом України та з представниками розвідки непублічну зустріч на тлі напруженої ситуації на російсько-українському кордоні. Президент Байден попросив мене приїхати до Києва і повідомити йому найсвіжіші дані розвідки, які в нас були. Те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів Використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва. Президент США Джо Байден заявив, що президент України Володимир Зеленський не відреагував на попередження, що Росія вторгнеться в Україну. Фейки та страшилки І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви. Щоб у вас було постійне відчуття тривоги. Потрібно видихнути. Заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. Нове нарощення російських військ на українському кордоні. Підрозділи армії агресора нині прибувають до Білорусі. Там на 10 лютого анонсували навчання під назвою Союзна рішучість 2022 побільшило військових і в російській брянській області. Тим часом президент Сполучених Штатів заявив, будь-який новий перетин українського кордону Росіянами буде вважатися початком наступу, і покарання за нього буде жорстким. Сьогодні, станом на цей момент, не створено жодного ударного групування збройними силами Російської Федерації, щоб свідчило про те, що там завтра вони підуть у нас. Третій Літак з летальним озброєнням та боєприпасами для української армії сьогодні надвечір приземлився у Києві. Зараз все, що ми дізнаємо, дізнаємось до того, як розвіддані взагалі приходять, вони вже в Нью-Йорк чи в економісті чи в «СІНН». це просто ну залякування людей. Я не знаю реальні причини, чому сполучені штати так роблять, але точно це не працює на користь економіки України. Телеканал CNN з посиланням на анонімного українського чиновника повідомив про суперечку під час телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і України. Байден, начебто, попередив, що Росія неминуче піде у наступ. Зеленський натомість запевняв, що загроза не така вже й однозначна. Президент Шаджо Байден застеріг, що існує чітка ймовірність вторгнення Росії в Україну наступного місяця. Вчора телефоном українська ж влада навпаки поки що намагається переконати своїх громадян, що поки що ознак підготовки до наступу немає. Зеленський намагався донести думку, що постійні розмови про наступ російських військ негативно позначаються на економіці країни. 12,5 мільярдів вивели гроші через всі ці сигнали. Що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою. Вони просто говорять: завтра буде війна. Нам не потрібна ця паніка. Україна отримала чергову американську військову допомогу. Черговий американський борт із військовою допомогою приселився в Києві. Це вже п'ятий за останні 10 днів літак, який доставив 84 тонни боєприпасів різного калібру. Чергова порція військової допомоги від США вже в Україні. Літак з Америки прибув до Борисполя. В ньому 86 тонн боєприпасів для наших збройних сил. Голова парламенту Естонії Юрій Ратос відвідав КПВВ Чонгар на Херсонщині, як працює контрольний пункт на адмінмежі з анексованим Кримом. КПВВ Чонгар працює у звичному режимі. Ніяких проявів агресії зі сторони анексованого Криму не спостерігається. От я можу на сьогоднішній день ще раз підтвердити: ми не бачимо на сьогоднішній день повномасштабного вторгнення на територію нашої країни. Щоб подивитися принципово із військової точки зору і проаналізувати можливості до здійснення чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск. Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки. Я об этом хочу сказать сейчас. Я утверждаю, что боеготовность русской армии ниже, чем украинской. Я утверждаю, что украинская армия при всех недостатках, которые нам известны, и здесь сидят люди, которые очень хорошо это понимают, чего не хватает в нашей армии, тем не менее боеготова лучше. Я утверждаю, что в первые же часы вторжения Россия понесет колоссальные потери. Якщо ми говоримо про те, якою є ймовірність повномасштабного російського вторгнення, це одне питання. Відповідь на за це запитання є: така ймовірність є, але вона є дуже низькою. Це буде відбуватися у вигляді авіаударів, ракетних ударів, по цивільним об'єктам. Ну, Реально, хто вірить в те, що росіяни піднімуть стратегічну авіацію і завдадуть удари по Києву, Харкову чи Дніпру. Робота поліції і національної гвардії по скандинавській моделі з, з проти правопорушників, які не озброєні зброєю. Тим часом у центрі селища Каланчат у розпалі мітинг, ніби з українськими лозунгами, і говорять про соціальні проблеми. Аж тут вичинають лунати заклики до вчинення безладів та перевороту. Їм вчаться протистояти підрозділи МВС. За навчанням спостерігає президент, запевняє до ворожих провокацій. Україна має бути готова щодня. У нас також є розвідники. Я не вважаю, що розвідка України працює поганіше за розвідку інших держав. В Україну прибули ще два літаки з військовою допомогою США. Вони доставили чергову партію військової допомоги для Збройних сил України. Наразі країна прийняла вже 17 таких літаків. Прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації. Відверті фейки в Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше. абсолютно спокійно впевнений в тому, що ми переживемо цю кризу. Вона в першу чергу дійсно носить інформаційний характер. У нас система оборони побудована таким способом, в такий спосіб, що ми готові до чи до Києва. Просто ніхто не дійде. 150 тисяч військ знаходяться на території Росії і в Білорусі вдоль границі України. Ми не посилаємо американських военных сражатися на території України, але доставляємо воєнне чне вооруження самої країни консультації, совети і розвідні дані. дані. так дійсно сьогодні. Ми святкуємо в Україні наше наймолодше свято. День єднання. Відповідний указ. Президент Зеленський підписав буквально ось кілька днів тому. Нас лякають великою війною, і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Через інформацію західних змі про можливе вторгнення Росії 16 лютого. Цю дату президент оголосив днем єднання. А от у Мінкульті до дня єдності запровадили загальнонаціональний телемарафон ЮА разом. Я не пам'ятаю, ніхто не пам'ятає на своєму віці, щоб ми всі знали е в країні, що буде якась ефемерна дата початку чогось великого, страшного, невідомого. Я абсолютно серйозно, абсолютно свідомо. Не бачу потреби запитці Кремля а завдавати нам там, бомбового чи ракетного удару. У станиці Луганській у приміщенні спортивного залу місцевого дитячого садочку, в якій напередодні було обстріляно. Ми можемо побачити наслідки, але це не означає, що готуються або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую. У нас. Є підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну в наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ. Готовий до перемог в будь-якому форматі заради миру в Україні. З такими словами Володимир Зеленський звернувся до учасників Мюнхенської конференції з безпеки. А ось оприлюднення заходом можливих дат вторгнення Росії не допомагає Україні, а лише сіє паніку. Нам пропонували бити у дзвони, рити окопи, вивозити людей з держави. Я з цим не погоджуюся, тому що не варто створювати непотрібну паніку. Сказав верховний головкомандувач. Сьогодні, станом на цю годину, ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано. Евакуювати жителів Маюполя та Харкова уряд не планує. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час брифінгу з держсекретарем США Ентоні Блінкіном. Міністр озвучив плани а й Б для України що стосується евакуації Харкова та Маріуполя, ні, ми такого не плануємо. У нас є план А використати всі можливості, зокрема дипломатичні, щоб стримати Росію та запобігти наступній агресії. План Б воювати за кожен дюйм наших міст, наших територій і боротися, поки ми не переможемо. Нема нікого на границі. Заходь, виходь, забирай плинку, Україну, Каховський район. прикордонна. Мост в Прип'яті, Іванковський мост, Фінівичівський мост, переправа через Тетерев, переправа через Ірпень, всі мости, которые ведуть від ну, Катюжанки до Києва, ну, Димидовський мост. через Коску мост, дамба на Киевском водохранилище. А когда мы орали мы криком, там никого и ничего нет. П'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим. І рано вранці, 24 лютого, російські війська змогли спокійно, не зустрічаючи особливих перешкод, переїхати адміністративний кордон із Криму. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам прикордонним загонам. В Багатьох містах України було чутно вибухи. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій по можливості. Залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо без паніки. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо.